Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо перший етап знайомства з програмою ShopEditor, а саме це встановлення програми та її активація. Тож переходимо до встановлення. А також інформація для тих, хто ще не користується цією програмою. Для того, щоб її встановити, вам треба перейти в наш телеграм-канал і приєднатися до нашої спільноти. Після чого перед вами відкриється п'ять ось таких гілок, в яких дуже детально розказано, що за чим робити. Наприклад, як писати запит у підтримку, графік роботи, інструкція по програмі або як завантажити програму. Для того, щоб встановити програму, вам треба перейти в телеграм-канал «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ». І в закріплених повідомленнях цієї групи ви побачите ось такий пост, в якому і є посилання на встановлення програми ShopEditor. Також після встановлення програми рекомендуємо ознайомитися з закріпленими повідомленнями у нашій телеграм-групі. Тож переходимо до встановлення. Натискаємо на наступне посилання, після чого натискаємо кнопочку «Завантажити». Після завантаження програми відкриваємо її. Ось тут натискаємо детальніше і выполнить в любом случае. Окей. Далі встановити. Готово. І програма у вас автоматично повинна запуститись. Хочу звернути увагу на те, що програма на цьому етапі рекомендує ознайомитися з ліцензійною угодою на використання програми ShopEditor. Після того, як ви ознайомилися з ліцензійною угодою, можете натискати кнопочку «Прийнять» і програма у вас запуститься. Далі у вас відкриється ось таке вікно, де треба буде вам заповнити електронну пошту, ім'я, опис. До речі, в описі ви вказуєте, де ви взнали про нашу програму, або, можливо, у вас є промокод. Промокод можуть давати наші партнери. Далі прізвище, контактний номер телефона. Після того, як ви заповнили ці всі дані, у вас активується кнопочка «Активувати тестовий період». Натискаєте її, і програма автоматично повинна активуватись. А якщо, наприклад, ви хочете сплатити програму, то ви вибираєте пакет, вибираєте строк, на який хочете оплатити, і натискаєте кнопочку «Відправити заявку». Перед вами відкриється вікно оплати пакета, сплачуєте згідно тарифу, і вам автоматично нарахуються дні для використання програми. Зауважу, що в тестовому періоді надається повний доступ до програми, але є одне обмеження на вивантаження з програми товарних позицій, а саме кількості. Тобто на тестовому періоді ви зможете вивантажити з програми не більше, ніж п'ятсот товарних позицій.
А також хочу додати, що дуже рідко, але іноді буває, якщо у вас стара версія Windows, ви можете отримати ось таку помилку. В такому випадку вам треба буде встановити додатковий софт. Переходимо знову в групу «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ», знаходимо в закріпі ось таке повідомлення. Внизу цього повідомлення, ось при потребі встановіть додаткове програмне забезпечення, переходимо по ось цьому посиланню. Як його встановлювати? Ось трошечки нижче гортаєте. І тут натискаєте ось цю кнопочку загрузки. Це програма зараз скачає установщик, який автоматично визначить вашу систему і скачає вам саме те додаткове програмне забезпечення, яке вам потрібно. Гортаєте до самого низу, натискаєте «Прийнять» і «Скачать». Після чого у вас скачався ось такий файлик. Тапаєте по ньому двойним кліком і бачите, у мене пише, що ця програма в мене вже встановлена і мені її встановлювати не треба. Якщо у вас цього додаткового програмного забезпечення немає, то тут буде кнопочка «Встановити». І після активації вашої заявки ви просто відкриваєте програму і можете вже в ній починати працювати. А ось тут в правому нижньому куточку ви побачите, скільки днів ліцензії вам активовано. Якщо вам потрібно активувати україномовний інтерфейс програми, для цього переходимо в сервіс, налаштування і ось тут вибираємо Українська. Натискаємо ОК, закриваємо і перезавантажуємо програму, тобто закриваємо її і знову відкриваємо. Після того, як ви перезапустили програму, вона буде в українському інтерфейсі. А для того, щоб розібратися, як працює програма ShopEditor і впровадити її в свій товарний бізнес, переходимо знову в наш телеграм-канал «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ». І ось тут в цьому закріпленому повідомленні є детальні відеоінструкції, по яким можна ознайомитися, як саме працює програма і успішно її використовувати в своєму товарному бізнесі. А також в нашій телеграм-групі «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ» є ще одне закріплене повідомлення, в якому ми розмістили файл у виді Google таблиці. Переходимо по цьому посиланню. В цій таблиці розміщена інформація, як працювати з модифікаторами у програмі, прикріплено посилання на відеоінструкцію, розписано дуже багато текстових інструкцій по модифікаторам. Також зверніть увагу на вкладки, тут є декілька вкладок, є модифікатори, є глобальні модифікатори, а також є важлива вкладка інструкції, в якій розміщені додаткові текстові інструкції по тим чи іншим опціям програми. Тобто в лівій частині прописана яка функція, а в правій частині ви просто тапаєте на посилання і переходите на ту чи іншу інструкцію з картинками, з описом детальним, як це застосовувати у програмі. Тому використовуйте ці відео та текстові інструкції, в них є на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків відповіді на ваші запитання.
А якщо у чомусь не розібрались, пишіть у підтримку, і ми обов'язково вам допоможемо. І наступну відеоінструкцію рекомендуємо подивитися під номером два, а саме базове налаштування програми. Після цього відео ви повністю зрозумієте, як працює програма, як її налаштувати і застосовувати під ваші потреби. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу.